Слова, слова, опять слова, одни слова.
Encore des mots, toujours des mots, les mêmes mots.
Схожі мови, а для нового кримського прем'єра Анатолія Могильова цілком можуть бути. Про те, як одного разу переплутав французьку мову з російською, він розказав сам. Мовляв, нещодавно на чолі делегації МВС катався до В'єтнаму. І там одна місцева заспівала чиновникам пісню, як здалося Могильову, російською. А коли після виступу екс-міністр спитав, звідки вона так добре знає мову Російської Федерації, дівчина відповіла, що взагалі-то співала французькою. От тільки питали Могильова не про В'єтнам, а про українську мову. Точніше, наскільки добре новий прем'єр її знає. Могильов запевнив, чудово знає не лише українську, а й російську. Та прохання назвати сьому літеру алфавіту так і не виконав. Натомість почав розказувати про мовні особливості в регіонах. Що чистою українською говорить небагато українців, тоді як схід розмовляє російсько-українською, а захід взагалі польсько-українсько-угорським суржиком. Я коли був у Закарпатті в окремих регіонах, взагалі на силу розумів, про що говорять, пожалівся Могильов. А потім, мабуть, щоб посилити враження, і про В'єтнам згадав. Отакий от непересічний мовний досвід у нового кримського прем'єра. Та погодьтеся, навіть після цього Могильову до мовних подвигів свого всеукраїнського колеги ще далеко.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісек.